Привіт! Хмарочоси. Які передумови їх появи і взагалі за яким принципом їх будують? Поява хмарочосів була спричинена зростанням цін на землю у великих містах і стала можливою завдяки технологічному та економічному прогресу. Перший хмарочос спорудили в Чикаго 1879 року. Це були 10- і 12-поверхові кам'яні споруди заввишки близько 50 метрів. Оскільки в них несучими були самі стіни, то внизу їх товщина була монументальною 3 метри, а вгорі вони були тонкими. Та 1883 року під час реконструкції Чикаго, зруйнованого пожежею, вперше побудували несучу залізну конструкцію, для якої пізніше почали використовувати сталь. Це дало можливість зменшити товщину стін та збільшити висоту хмарочосів. Нині стіни деяких хмарочосів є повністю зі скла. З вами канал Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. До зустрічі!